Конотопські куми в рамках патріотичного челенджу Україна 22 звертаються до вас. Добрий день! Ми з України. Автограф на Кремлі.
Із окупантами коротка в нас розмова. На них ми виллємо рішучість всю і лють. Для них у нас патрони, а не слово. Невже агресори не можуть це збагнути?
За нами правда, воля, батьківщина. І Україна, вона у нас одна. Тому від кожної доньки її і сина зростає опір ворогу щодня.
Ось так в боях гартуємо перемогу, ось так виборюємо майбутнє, до того ж маємо підтримку і допомогу. І тому станемо надмогутні.
І знають всі в Варшаві і в Гаазі, на всій славетній матінці землі. Діди автограф свій лишали на Рейхстазі.
А ми розпишемось на Кремлі.
Слава Україні!
Слава Збройним силам України!